Травневі знижки у Sinsay – це просто щось. Обов'язково підписуйся, став лайк і поїхали. Комплектики білизни зараз по 139 гривень, принт досить нейтральний. 100% бавовна. А це дуже прикольний підсвічник за 99 гривень. Він завдяки цим формам робить різні тіні на стінах. Декоративна ваза за 99 гривень. Цікаво, їх хтось використовував за призначенням. Дерев'яна рамка 69 гривень, дуже великого розміру. За 129 продається ось така шторка. Я вам розповідала про неї ще минулого разу, досить ніжна і прикольна. За 119 ось така із зеленою окантовкою та візерунком. Є ще максимально на неї схожа, але за 99 гривень із темно-синьою чи чорною окантовочкою. Ось так виглядає. Мені здається, це така сама. Хоча можу і помилятись. По акції зараз також ось така дуже ніжна нейтральна штора за 169 гривень. Єдине, що перевіряйте параметри, щоб вам підійшла довжина та ширина. За 359 можна купити скатертину на стіл, вона дійсно додає певної атмосфери. А таку за 269 у формі яєць. Це ще залишилося з Великодня. Також така із квіточкою 219 гривень, досить щільна тканина. А напишіть, чи ви використовуєте скатертини вдома. Також продається за акцію 69 гривень ось такий органайзер, є у темному та світлому кольорі, дуже зручно. А за 79 продається ось така рамочка із надписом Welcome. Можна розмістити, наприклад, на вході у будинок. За 69 ось такий органайзер, мабуть, для іграшок. Також у Sinsay з'явилось багато речей для домашніх улюбленців, різні ремінці, поводки за 69 гривень. Також багато іграшок для них, загалом заходьте і подивіться. Багато акцій у Sinsay на посуд в цьому місяці. Наприклад, за 119 продаються ось такі фігурні склянки. Також є за 79 гривень на 200 мл. За 129 склянки для морозива або для коктейлів на 250 мл. Також є прозорі скляні чашечки, усього 69 гривень. Просто унікальна річ, за 119 гривень чашка у формі півня. Дійсно дуже цікаво, оригінально. За 59 гривень ось такі зелені чашечки. А за 79 продаються чашки із ребристою поверхнею у будь-якому кольорі. Тому з вас лайк та підписка. Забігайте у Sinsay, побачимось у наступному відео. Максимально класні та приємні травневі знижки у Sinsay. Я вам вже показувала ці класні кошики, вони м'якенькі, всередині є ще один, але бачу, їх досі продають, значить ви не купуєте. Це що за справи, а? 119 гривень, дуже класні. Дитячий посуд зараз також на класних знижках. Є, наприклад, ось такі глибокі мисочки, 79 гривень, можна використовувати як салатничок з діснеївськими принцесами. Також є і з Мікі Маусом, Мінні Маусом, 99 гривень, це цілий набір.
Рожеві стаканчики для водички з трубочкою 79 гривень. Ну це, погодьтесь, взагалі не ціна. Також є ось такі прикольні форми із перцем 189 гривень, але вони не керамічні, тобто готувати в них не можна, тільки подавати. За 149 гривень ось такий класний пледик. Він ідеальний для діток, тому що з таким капюшончиком іде, дуже м'якенький. Є ще також пледик у синьому кольорі 219 гривень, але він уже без капюшончика, просто плед, щоб вкриватися. Теж дуже м'якенький, дійсно класна якість. За 99 гривень чохол, але тільки в кольорі хакі, тому що в чорному за повну ціну 219 гривень. Також є багато пеналів, ось такий 69 із пандою. Ось такий м'якенький пенал за 99 гривень, дійсно дуже приємний на дотик. Я б собі у школу саме такий і обрала б. Такий 59 гривень мінімалізм. Є ще такі значки, я так розумію, це для подорожей, на валізки чіпляти, а також просто сенсація. У Sinsay тепер багато іграшок для дітей, як довго я на це чекала. Фігурки динозавриків за 69 гривень та за 99. Також є набір Лего 169 гривень у зручному кошику. За 99 гривень можна коня придбати, розчесати та ще й погодувати морквою. І ще така прикольна вантажівка, але вона наразі без знижки 169 гривень. Тому з вас лайк, підписка, забігайте в Sinsay, побачимось в наступному відео. Ні, ну ви бачили, які зараз травневі знижки у Sinsay. Терміново ставте лайк, підписуйтесь і дивіться. Я одразу вирішила не чекати, а приміряти декілька суконь. Наприклад, ось такий сарафанчик коштує 600 гривень, але мені він чимось не сподобався, як і ось ці сукні. І річ тут не у кольорі. Краще подивимось на рюкзачки. Ось такий Hello Kitty 619 за знижкою, ось такий 400 гривень Love You Lots. На вигляд дуже непогані. Також є вау знижки від 219 гривень, за цю ціну знайшла тільки такі шортики. І нарешті ви дочекались, знижки на джинси, показую одразу усі. 289 гривень ось такі джинси. Такі також 289, це просто інший розмір і дещо інший відтінок, вони світліші. За такою самою ціною можна взяти ось такі темніші скіні. Я б собі саме такий відтінок і обрала, мені в них завжди гарно. Взагалі 289 гривень – це що за ціни такі на джинси для дорослих причому? Я такі бачила тільки на джинси для дітей, і то далеко не завжди, не в усіх магазинах. Є різні розміри, тому забігайте, дивіться. Також є модельки за 359 гривень, ось це 38 розмір, вони такі блакитно-сірі. Також за 319 гривень продаються ось такі сірі штанці. Дуже зручно те, що вони дуже добре тягнуться. Мені здається, влітку в них буде максимально комфортно. Цю сорочку я вам ще в Києві показувала, 289 гривень смугаста. За 519 продається ось такий піджак у розмірі М. Він, до речі, ще й теплий. А за 389 продаються ось такі піджаки. Не піджаки, а скарб. Подивіться, як класно вони підгинаються. Просто супер. І тут я знову зайшла у примірочну, приміряла сукню. Тут, мені здається, занадто глибоке декольте, не подобається.
Ось ця сукня сподобалась. Була б вона трішечки довша, можливо, і купила б. І у мене ще є чорна, максимально на неї схожа, але без рукавів. А як ви думаєте, можливо, все-таки мені варто її взяти? Пишіть у коментарях, а з вас лайк та підписка. Ну, таких класних травневих знижок у Sinsay я ще не бачила. Дивимось. За 269 гривень можна купити ось таку дуже гарну білу блузочку. За цією самою ціною ніжно-рожева сорочка, а також просто подивіться на цей піджак. Цей колір неймовірно класний. Чому я його не приміряла, не знаю. 519 гривень. Кольори в наявності є абсолютно різні. А я чомусь підсіла на маєчки, вирішила поміряти ось таку. До речі, сіла досить непогано, можливо, за неї повернусь, а ось ця мені не дуже сподобалась. Також приміряла чорну міні-сукню, хоча вона і міні, досить непогана довжина. І ось таку із змійкою. Мені вона сподобалась навіть більше. Досить цікаво виглядає. А ви напишіть в коментарях, яка у вас думка. Черевички під шкіру усього 289 гривень. Дуже класні м'якенькі капці 219. Мені такі дайте, я із них до весни точно не вилізу. За 189 продаються балетки, до речі, у найбільш ходовому розмірі 37. За 619 можна придбати білі кроси. Чи можна ще дешевше? Можна, 459 гривень. Подивіться, які класні. А такі 459. Ось ці біленькі дуже охайно виглядають. Я взагалі обожнюю біле взуття. А такі за 519 більш виглядають як зимові, дуже утеплені. А у чоловічому відділі за 389 гривень продаються дві пари штанців. Вони дуже практичні, теплі. За 289 продаються ось такі на зріст 140 см. За 159 продаються худі на змійці. І крокуємо до найнебезпечнішого відділу, якого, звичайно ж, дитячого, тому що тут все таке миле, класне і гарне, що просто неможливо не зупинитись. Ну, 269 гривень за дві таких кофтинки навіть не по акції дуже класно. Тому з вас лайк та підписка. Побачимось в наступному відео. Травневі знижки у Sinsay просто вражають. Ходімо дивитись у дитячий відділ. 289 гривень коштує набір із двох піжамок у рожевому та синьому кольорі. Mix and match, тобто їх можна комбінувати. 169 гривень футболка з принцесою, а 99 ціла піжамка. Піжамка за 129 гривень у ніжному ліловому кольорі. Також є набір із трьох піжамок 289. Кольорова гама також мені дуже подобається, є і з принтами, і без. Ще є акції на шкарпеточки, ось такий набір 69 гривень, і тут одразу три пари із бантиками, вони класні. 219 гривень жилеточка, є у різних кольорах. Дорослі шкарпеточки три пари також, до речі, 99 гривень. З'явилось дуже багато наборів одягу, і це неймовірно тішить. 99 гривень. Дві пари ось таких лосин.
І до них одразу дві пари кофтинок. Ціна 66 гривень. Уявляєте собі? Я за такими цінами каву у Києві купувала. 79 гривень ось така утеплена кофтиночка з сердечками. 129 на змійці із капюшоном. До речі, капюшон з бантиком. Кофтинка у смужку 68 розміру 129 гривень. Ну я не можу просто, які вони всі класнючі. За 69 гривень ось така кофтиночка для найменших, а за 169 гривень 80 розміру. Це приблизно 1,5-2 роки. 169 гривень ось такий м'якенький рюкзачок. Минулого разу щось на нього скаржились, але достатньо просто попрасувати, все буде норм. За 129 сумочка, 159 бодік. Тут є багато різних із різними прикольними принтами. Також ось такий чоловічок 219 гривень, точніше одразу два чоловічки за цю суму. Став лайк і підписуйся, буде фінальна частина. Цікаво, всі вже бачили, що Sinsay вигадав на цей раз. Тепер у ньому є полуничний та лимонний відділи. Заглянемо в полуничний. Є ось такі формочки для солі та перцю 119 гривень. Є дуже багато ароматичних свічок із запахом полунички. Чашки 189 гривень одна штука, досить великого об'єму. Є навіть підноси за 79 гривень одна штука. За 219 гривень ось така прикольна форма. Напишіть, як думаєте, для чого її використовувати. 149 гривень за ось таку тарілочку. Вона дуже велика, можна подавати торт, а до речі, про торт, підставка для торта. 269 гривень. Також є ось такий графінчик із полуничкою. До речі, свічки коштують 149 гривень. Вибачте, довелося вас перевернути. 189 гривень коштує ось такий диспенсер для мила, а за 169 можна придбати ось таку форму для зберігання. Зберігати в ній фрукти. А ось і лимонний відділ. Цей колір прямо такий весняно-літній, аж око радує. Килимок коштує 339 гривень, планер із мотивацією 169 гривень. Також є дуже класні свічки, подивіться, який у них дизайн із цитрусовим ароматом. 269 гривень одна штука, вона дуже об'ємна. Наволочки на подушки 69 гривень одна штука, звичайно, теж із лимонами. Аромасвічка на цей раз у вигляді лимончику, також 149 гривень, вони ідентичні. Пишіть у коментарях, чи ви любите запах лимону. Я, якщо чесно, біля цих аромасвічок ходила, бродила, довго думала, чи варто купувати, але все-таки вирішила залишити на потім. Я часто так роблю з сінсеєм, потім жалкую, коли вже немає знижок. Мильниця у вигляді лимончика коштує 119 гривень. А така пляшка графін 119. На цей раз, звісно ж, з лимонами. До речі, полуничний графін коштує так само. Дійсно прикольна ідея для літнього лимонаду.
Ось така чашечка. Ціна така сама, як і на полуничці, також 189 гривень коштує. Підставка на торт тут відрізняється, вона із бортиками, мабуть, дуже класно для пирогів. Усього 269 гривень, але дизайн класний. Це для ванної кімнати, для різних щіточок. Пасти 149 гривень. Є ще ось така штука із кришечкою, не знаю для чого вона, 169. І диспенсер для мила або шампуню коштує так само, як полуничний, 189. Є ще рамки та кошики для зберігання, тому забігайте у Sinsay, а з вас лайк та підписка.